Так, народ, Don_Taladron на зв'язку і моя постійна рубрика «Розпаківка». Маю телеграм-канал Барахолка Малага. Кому цікаво, заходимо, підписуємося. І слідкуйте за моїми товарами. Я буду скидати тепер товари ще у Барахолка Малага. Так, розпаковуємо. Буде дуже багато товару, тому відео не буде коротким, буде розподілено на декілька частин. Нові зарядки швидкісні Milwaukee. Раз, два, три. Раз, два, три. Суперські три швидкісних зарядочки. А тут таких дві пушечки 6 амперних Milwaukee Force. Та що ти? Це взагалі? Це обше. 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 Дивись. Такий шуруповерт вже проданий. Навіть не буду вам за нього нічого розказувати, бо він вже продався. І одна батарейка теж. У вільному продажі, значить, є такий пер фюловський і така батарейка Force. Я потім зроблю її комплектом. Із зарядкою, і навіть з ящиком. Буде все круто. Буде все, як ми любимо. Все, як ми любимо. Дальше. Дальше у нас йдуть чорні ящики. Дальше у нас йдуть чорні ящики. Що в цих ящиках? Зараз будемо дивитися. Так. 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 І так. І так. І так. Це у нас ящички. Це у нас ящички. Я взяв їх, купив окремо, щоб мати їх собі, щоб складати тут сети. Ось такі будуть ящики, тут є просто батарейки. Ми їх склали, щоб порожні не їхали. Ось. Зараз ми їх складемо. І в ці ящики я буду складати імпактик, наприклад. Так. Або шурік. Що тут лізе у нас? Для від чого це воно? А, від імпакта. А від якого це імпакта? Це від імпакта 887. Що 809 не сідає. Ну, інтересанти.
Потім будемо розбиратися. А шурапа, інтересно. Шурапа йде. Дивимося, чи шурапа йде. Отже, будемо потім з тим всім розбиратися, як кажуть. Так, є таких два ящичка. Теж батарейки. Теж батарейки ще 4. Так, 3 амперних. Так. Добре. Тепер розпаковуємо ще один чорний ящик. Дивимося, що в них є. Ага, тут мультиерамента і сет. Так. Отако. Отако. Так. У нас тут в цьому ящику такий мультикатор повністю в комплекті. Він у нас іде з цілою купою комплектуючих. Повний пакет комплектуючих. Іде зарядка, мультикатор і дві батарейки двійки. Ось такий буде у нас. Потім буду робити розпаковку, але правда на іспанському буду робити, на іспанській сторінці. Може, зроблю і на українській, подивимося. Тако, як це має бути. Отак. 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 Є. Добре. Добре, добре, добре. Лайк від хлопців, які це постачають, обов'язково. І смайлик. Лайк і смайлик. Хто знає, той у курсі. Так. Далі. Такий сет. Шурик з імпактом. Новий сетик такий. Дивимося, який у нас тут є. Теж з двома двійками. З двома двієчками є такий у нас 787 імпактик. Ось такий 787. З батарейкою двійкою. І шурапан. І шурапан. Такий у нас іде.
Ось такий шурапанчик. 778. Теж з двійкою ударний, як бачу. Ось так. Потім теж буде, може, детальніше розпакування. Це ми так робимо швидко все. Буде дуже приємні ціни будуть. На цей сет буде дуже приємна ціна, чесно. Чесно кажу, буде дуже приємна, приваблива ціна. Так. Тепер йдуть великі ящики. Один найбільший і потім буде трошки менший. Купа роботи з цим всім. Треба зробити швидесенько. Швидесенько, купа роботи. Вау! А тут що нас чекає, людоньки добрі. Так. Макітовська болгарка на оборотах. Тут у нас купа роботи, потім ще це все перезакинути на іспанський TikTok. Так, дивіться, яка гарна. Яка гарна болгарочка. Яке чудо. Йома, йома, йома. Ручка. Дивіться, двойний захист. Такий вже класний. Ну просто шикардос. На оборотах. Ось моделька. Капець. Яке чудо. Як я люблю гарний інструмент. Це просто капець. Пишіть. Є таких дві, одну забирають. Зразу. Одна під замовлення. Одна під замовлення. Їде. Так, далі. Такий новий лобзик. 331 щітковий. Теж є в наявності. Такі сабельні пилочки. У нас має бути три є. Три штучки. Три штучки. Такі сабельні пили. Ось, від DeWalt. Теж будуть у нас у наявності. Далі. Такий перфоратор. 273 теж у нас є в наявності. Далі. Тут швиденько ще одна сабельна пила. Далі. Тут у нас циркулярки 566. 566 циркулярочка.
Отака буде. Така буде 566 циркулярочка. З диском все як має бути. Просто хочу дуже швидко це зробити, бо дуже багато товару. Так, далі. Ну і прийшла ще отака циркулярка від Milwaukee. От поки що то, що є у цьому ящику великому. Зараз буде ще один ящик, послідній. Так, послідній ящик. Послідній ящик з тих, що прийшли. Розпаковуємо. Дуже багато роботи. 9 хвилин. Ну, нічого, розіб'ємо це на два відео, тому що реально дуже багато товару. І ми нічого не встигаємо. Так. Батарейки п'ятерки. Раз, два, три. Має бути 10 штук. Раз, два, три. Раз, два, три. Дві п'ятерки Milwaukee нових. Поїхали. Раз, два. Дальше. Нова циркулярка Makita. Маємо. Дальше. Нові батарейки Makita. Такі амперні. Маємо. Дальше. Це зразу забираю. Ці нові макітовські. Так, шліф машинки девольтівські. О. Шліф машинки Девольт. Маємо раз. Десь там два. Так. 405 болгарочки маємо. Раз. Два. Дальше. Ще п'ятерочки. Що ми там мали? Три. Чотири. П'ять. Шість. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Є 10. 10, 10 п'ятерок є. 10 п'ятерок є. Добре. 5 четверок нових маємо. Маємо 5 четверок нових. У нас є таких. Я зараз буду знімати все детальніше, напевно, бо це куча товару. Ще один Девольт, шліфмашинка. Сабельна пила така, макітовська новенька.
Так. Ще дві батарейки, трійки від Milwaukee. Маю. Ще одна болгарочка на оборотиках. Це під замовлення шліфмашинка, зараз напишу людині. І все. Народ, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, барахолка Малага. Знаходжусь місто Малага, передаю по цілій Іспанії. В Україні також є цей весь товар. Щоб ви собі знали, хто в Україні за мною слідкує, в Україні все дешевше, тому що я плачу ще за доставку сюди. Суттєво дешевше буде. Ну і плюс в Україні, не знаю, скільки вам буде доставка, там не знаю, там по Україні, але набагато дешевше буде. Всім гарного дня, пока.